Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград та робити домашнє вино? В вашій увазі три зимостійких сорти винограда для білого мускатного вина, а саме Дублянський Олег, він же діамант та цвіточний. Продовжуємо тему, який виноград посадити. Який виноград посадити для. То, щоб, зважаю, можна було е, приготовляти гарне домашнє біле мускатне вино. Ваші, у увазі пропонуються три сорта винограду. А саме дублянський, він же гібрид білий, Олег, він же діамант. Ну, гібрид білий і діамант це синоніми. А також цвіточний. Перед вами на екрані виноград сорту діамант. Олег. Ці кадри зняті на винограднику у сусіда Олександра Гередля в місті Полтава. А тепер подивимося характеристики цих сортів винограду, взятих з інтернету. Ось вони перед вами в таблиці. Назва винограду Дублянський походить від назви містечка Дубляни, що знаходиться в предмісті Львова, Західна Україна. Де він був і виділений із місцевих сортів винограду? Батьківська пара невідома. Це виноград ультрараннього строку созрівання, кількість днів необхідних для. Достигання споживчої зрілості 110-115 днів і в місті Полтава споживча стиглість. Грони винограду набувають у другій половині серпня. Виноград Олег отриманий в НВФ Ампелос Україна. Батьківська пара, подарок Магарача на Трамінер Рожевий. Це виноград раннього строку дозрівання. 123-125 днів потрібно йому для достигання. І визріває в місті Полтава в кінці серпня, на початку вересня. Виноград цвіточний отриманий у В і В імені Потапенко шляхом. Опилення винограду сорту Северний на сумі шпилку сортів мускат венгерського, муската білого і муската Олександрійського. Це виноград раннього середнього строку дозрівання, строк вказаний 130-140 днів. Визріває в Полтаві в середині вересня. Квітка у виноградів. Сорту Олег і цвіточний обох статей. А у винограда Дублянського при цвітінні Появляються квітки жіночі і чоловічі опилення за ті роки, що вирощувався цей виноград в місті Полтава. Проблем не було. Кущі у винограда Дублянського сильнорослі, якраз він придатний для вирощування на арці для озеленення альтанок, а от у винограда з сортів легій цвіточний середньої сили росту. Грони. Грони середньощільні і бувають щільні. По формі у винограда дублянської цвіточно-циліндрично-конічні, а у Олега циліндричні. Грони невеликі. В основному 150-200 грам, але у Олега бувають до 240 грам. Ягоди також невеликі. 2-3 грама, а у дублянського окремі ягоди бувають до 4 грам. Окраска ягода. Колір. У Дублянського янтарно-білі ягоди, у Олега біло-рожеві, а у цвіточного жовта-зелена. Сік, зрозуміло, не окрашений. м'якоті у всіх трьох сортів м'ясисто-соковита, смак ягод. У всіх трьох сортів мускатний, але з різними ароматами. Так, у винограду сорту Дублянський присутній в смаку, крім мускату, іще медовий аромат. У Олега аромат Казаклинської рози, а цвіточний має квітковий аромат. От такі три сорти винограду. Цукристость у всіх трьох сортів висока, у Дублянського 16-20%. Якщо його витримувати подовше на кущах до кінця вересня або початку жовтня, то можна отримати ягоди з е, цукристістю 26 У Олега 22-26, у цвіточного 18-26. Ну, в Полтаві, звісно, що такої цукристості вони не досягають. Ну, на рівні 20-21-22 е, у дублянського і Олега виходить. Кислотність ягод на рівні 6,5-7,5 грам на літр у Дублянського, 5-7 у Олега це майже одне й те саме. А от у цвіточного більш висока кислотність 9,4,17 грам на літр. Стійкість до хвороб середня. Тому потрібно ці ягоди, ці кущі винограду обробляти проти грибкових хвороб мільдю оїдюму. Стійкість до філоксери у Дублянського невідома, нема даних в інтернеті. У Олега підвищена, як заявляє, оригінатор сорту, а у цвіточного відсутня стійкість до філоксери. Стійкість до морозу саме висока у Дублянського мінус 30 градусів по Цельсію. У Олега Цвіточного мінус 26 градусів. Я в 90-ті роки цвіточний вирощував, вирощував його не в формі. форми. Як в 97-му році були морози до 35 градусів, то звічно, що молоді лози не витримали, померли. От, Зі спящих, сплячих бруньок пішли пагони, куч відновився. А так до 30 градусів, незважаючи на те, що 26 градусів вказана морозистойка, всі ці кущі витримують. Тепер декілька слів про вирощування цих сортів винограду у сусіда Олександра Гергеля в місті Полтава. Фото виноградника перед вами. Кущі винограду посаджені по схемі 3 на 1,5 метра. Між рядами 3 метра, між кущами 1,5 метра. Формування чотирьохрукавні віяла з віддальною зоною плодоношення. Довжина плодових лоз до 1,5 метра, при обрізці на них може получатися від 6 до 10 вічок. Кущі, які мають сильний рост. Обрізаються з підсиленою зоною плодоношення, тобто на кожному рукаві є дві плодових лози, на яких кількість вічок від 6 до 10. Таким чином, нагрузка може куща составляти від 40 до 60 вічок. Ну, також цей виноградник обладнаний дренажами для полива, поливається ну, і обробляється пестицидами. Крім того, на зиму всі кущі винограду вкриваються, тому що серед них є сорти, які мають зимостійкість 23 градуси, і щоб не розбиратися, там який кущ укривати, який ні, вкриваються всі підмерзань за всі ці розкида не було і випадання вічок після зими, також не було. А тепер подивимося, що рекомендують оригінатори цих сортів. Ці дані взяти на сайтах з інтернету для винограду сорту Олег і цвіточний. Рекомендований двохплечий кордон з висотою штампа від 1 до 1,20 м. З навантаженням 30-40 і 20-30 вічок відповідно. Ну, обрізка для штамбових формувань 3-4 вічка, а для безштамбових 6-8 Всі ці три сорти винограду столово-технічного призначення. Їх можна споживати у свіжому виді, і з них готують високоякісні сока і вини. Так і з винограду Дублянський, в залежності від строків зняття врожаю, можна приготувати як легкі ароматичні столові вина, так і насичені десертні стонами абрикосу, акації, меду. Із винограду Діамант готують високоякісні десертні види по типу вин із сорту Трамінер рожевий. Дегустаційна оцінка вина із винограду сорту Олег складає 7,9-8 балів. Сорт запатентований і внесений в Державний Реєстр сортів України. Із винограду Цвіточний готують високоякісні десертна вина, які можна купити в магазинах. Дегустаційна оцінка 8,15 балла. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Бажаю всім здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.